Розділ спочатку до восьмого вірша, половину восьмого вірша буду читати. З першого вірша каже так: «Оповів же він учням своїм, один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене, копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли я буду скинений з управительства. І закликав він наріжно кожного з боржників свого пана і питається першого, скільки винен ти панові моєму? А той відказав, сто кадок оливи. І сказав він йому, візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши п'ятдесят. А потім питається другого, а ти скільки винен? А той відказав, сто кірців пшениці. І сказав він йому, візьми ось розписку свою і пиши вісімдесят. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив. До цього місця, брати та сестри. Маємо сьогодні новорічне служіння. Говоримо про це, слухаємо про це. Як би не було, на рік, і ми розуміємо, що це останнє служіння. Навівають думки про те, що е, життя людське все-таки воно проходить, воно минається. І як брат читав, казав Мойсей, що ми його закінчуємо. сімдесят, при більших силах вісімдесят. І життя людське проходить. І ми, напевно, що думаємо, закінчуючи цей рік, про те, що сталося, чи збулися наші плани, чи прийшли наші мрії до нас, чи, можливо, ні. Напевно, що маємо плани якісь і на слідуючий рік, хоч не знаємо, скільки будемо жити. І ніхто цього не знає з людей. Ми бажаємо один другому довгих років, здоров'я, щастя, любові і так далі. Але як є, так є в житті людини. Життя воно проминає. Одну думку, котру хочу залишити сьогодні, вже немає багато часу говорити, це те, що написано останнім віршом, котрий я читав, в восьмому вірші. Він каже, і пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив.
Все, що ми хочемо, це того, щоб робити якнайменше помилок в житті, правда? Щоб слідуючий рік, котрий йде до нас, щоб я менше зробив помилок від того року, який вже практично закінчився. До цього ми бажаємо, до цього ми стремимося, і для того ми завжди в всіх служіннях відкриваємо Слово Боже, бо в ньому, як вже було сказано, є мудрість для людини. Бо воно є єдиним правилом для кожного, котре навчає нас з вами, як жити, щоби, оглянувшись назад, не жаліти, щоби, дивлячись назад, тішитися тим, як я прожив і що я зробив, за що похвалив пан управителя. За те, що він думав про завтрашній день, брати та сестри, за те, що той думав про завтрашній день. За це він був похвалений своїм паном, хоча більше чим впевнений, що там були речі, за які йому потрібно було відповідати. Но за це похвалив його пан його. Це, що бажає кожна віруюча людина, це прийти до Господа. Коли прийде цей час, а коли він прийде, ніхто із нас, як я вже сказав, не знає, но ставши перед ним, почути слова від нього: раб вірний, той, що виконував волю мою, той, що робив так, як я сказав, почути ці добрі слова від Господа, оцю похвалу, ось це, що пан мій задоволений мною. Знаєте, кожній людині, якщо говорити про цю притчу, є дано щось Господом, певне правительство. Те, що мені Господь довірив, цей талант, котрий Він мені дав, дав мені для того, щоб я цим розпоряджався. І я цим розпоряджаюся. Як я цим розпоряджаюся, це залежить від мене. Як я правлю, це залежить від мене. Но рано чи пізно прийде час, коли кожна людина почує те, що почув оцей управитель. Дай звіт за своє управительство, бо не будеш більше правити. Закінчився час твого правління, закінчився час твого служіння, закінчився час твоєї праці, те, що тобі було довірено. Стань і дай звіт про те, як ти правив. Я про це маю думати в своєму житті, дивлячись, як минають роки мої, як минають дні мої, знаючи, що Господь довірив мені і дав мені талант. Я маю думати, що я стану перед Ним і дам звіт. І питання сьогодні до нас усіх, чи я думаю в своєму сьогоднішньому житті про моє майбутнє?
Чи я належу до людей розумних, як брат проповідував, чи я маю мудрість в сьогоднішніх днях мого життя? І я думаю про майбутнє, що я роблю про майбутнє. Я хочу привести один приклад з Євангелії, коли про того чоловіка, котрого зародила нива. І що він казав? Я розстрою клуні свої, я буду казати душі моїй, що їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний. Чому нерозумний? Ти думаєш тільки про сьогоднішнє, про завтрашнє ти не подумав. Ось тому ти нерозумний. Допоміг нам, брати та сестри, в житті нашому, знаючи Господа. Коли ми є християни, думати про майбутнє. Для цього працювати, розуміючи, що життя наше, воно проминає. І колись бути з ним в вічності, а йому хай буде слава навіки. Амінь.